Так, доброго часу, мої дорогенькі. Вчора тільки виставила відео про населені пункти Запорізької області. Сьогодні мені знову накидали трошки інших пунктів. Отже, давайте сьогодні подивимося. Дивіться, прислали мені три селища на розгляд Мелітопольського району і ес ем те Кам'янка. Це Куйбишево, потім Більмак, тепер вона Кам'янка. Так, отже, давайте подивимося. Давайте перше почнемо з Кам'янки. Що очікує? Чи очікує звільнення? Яке воно буде для людей, для будівель? <laughs> Так, це те, що є зараз. Ем, людей, знаєте, як обкрадають. І друге, е, знаєте, як свої своїх здають, і для людей це, знаєте, як моральний такий, як страх, як вони, собі, вони не впевнені в завтрашньому дні і не знають, що, знаєте, буває таке, як люди посваряться і потім один одного здають. Оце, оце так воно і є. Так, чи буде визволення? Буде. Буде, але трошки згодом. Буде трошки згодом. Знаєте, як нібито, як населені пункти Запорізької області, от я дивилась Мелітополь, там Токмак, вони як перші будуть звільнятися, цей населений пункт пізніше трошки. Яке буде звільнення? Ну, я вам скажу, що воно буде не, непростим якимсь у вас. Селище буде звільнене, да? ес ем те ваше Кам'янка буде звільнене, це, оста-, це точно. І план, і обговорення його вже є, знаєте, як на папері. Не тільки просто слова, є вже все повністю складене, прописане все. Точно буде звільнення, бачите. І друге, знаєте, буде як звільнення інших територій, потім зупинка і потім різке звільнення от саме вашого селища. По вашому селищу можу сказати, що буде бавовна, і бавовна буде, буде й буде, аж до самого визволення.
Поранених багато рососійців бачу. І ось карта повернення додому. Прекрасно. Дивіться, щоб дуже багато руйнацій я не бачу. Будуть зруйновані Б К. Оце точно, ці всі російські. Вони вже якось готуються до звільнення, так, але ще не розуміють, як то воно. Окапуються там і так далі. Але дуже от, е, скоро, дуже скоро буде прям такий, така бавовна і пожежі дуже багато. Буде дуже багато поранених російців. Визволення буде не, е, нелегким і не швидким. Тобто, якщо інші населені пункти будуть трошки швидше, ваше трошечки буде там протягом тижня, можливо, так звільнятися, так? Тому от в цьому є така складність. Так, далі, наступне селище Лазурне Мелітопольського району, це все ще Запорізька область. Давайте подивимося, що очікує. Звільнення. Слухайте, у вас у вашому Лазурному щось прям дуже таке. Звільнення буде остаточно, точно буде звільнення. Але е, Лазурне, що я можу ще сказати по Лазурному? Що там укріплюються вони десь. Що там буде, от воно на звільнення, це селище, буде прям дуже, дуже непросте звільнення буде у вас. Дуже непросте. Я так розумію, що е, воно там якось біля дороги недалеко. І між от це селище і е, далі йдуть, е, знаєте, як дорога. І вони як окопуються там. Прям в цьому Лазурному. Що там поряд? Поряд, поряд, поряд. Поряд якийсь, якийсь населений пункт, так через дорогу. Так. Високе. О, я його дивилася. Думаю, що ж воно? Високе. Значить, от через дорогу там це високе. А дорога ця дуже така, Вона як е, веде, я так розумію, що вона веде от в Херсон. От там десь. Мелітополь, Херсон, отам. А, прильотів по цьому населеному пункту я не бачу. Немає поки що. Не було, у всякому случаї. Але можу сказати, що визволення буде не, непростим. Будуть і прильоти. І там, там, де вони окапуються, вони получать люлей. І вже, от, знаєте, як колесо фортуни вже перейшло на наш бік. Тому зараз гляну, чи будуть ще прильоти. Ну, бавовна. Да, а може і прильоти. Дивіться, звісно, будуть. Звісно, будуть. Оте все, що вони забарикадірували, оте все буде і взлітати. Угу. Слухайте, у вас там буде просто... Просто буде, ну, не все, не все так просто буде у вас там. Не все так просто. У вас буде руйнація, буде зруйновані якісь будівлі будуть, не одна, не дві навіть, а, біля чогось там, де буде прильот. А прильот буде в російців, там, де у них оці всі основні штаби. Дуже багато буде померлих. Прям жертв будуть таких. Хоча які жертви, господи. Так. Дивимося далі. Просили подивитися Семенівку теж Мелітопольського і Костан... Константинівку. Костянтинівку, Костянтинівку. Зараз глянемо. Семенівка перша. Давайте подивимося. Щось вони там захищаються. А де ж вона там Мелітопольського написано району? Вона, як знаєте, як це село являє собою укріплення, я так розумію, самого е, населеного пункту. Ну, дивіться, якщо ви мені написали Мелітополь, то я так розумію, що воно дуже близько до Мелітополя. А, чого? Чого я так думаю? Е, дивіться, укріплення йде як великого міста. Міста, яке розвивалося раніше, зараз воно таке, розвитку його немає, воно просідає. Далі, другий нюанс.
Керує як один, а хоче бути інший на його місці. То буде, знаєте, як ось вам і повернення. Кажуть, що повернення вже жевріє у вас. Повернення вже жевріє. Через скільки воно буде? Ну, я так скажу, через, ну, мені видніється, що з січня місяця там піде прям в кінці десь, можливо, січня. Ну, там десь. І другий момент. До весни буде вже повністю, поки перші листочки зійдуть, вже буде звільнено. Це точно. Єдине, що після звільнення, от по Семенівці, я б хотіла сказати, що м, будуть ще, знаєте, невинні жертви. Це, я так думаю, що це будуть заміновані якісь будинки, от, невинні жертви. Так, в принципі, воно таке, знаєте, більш-менш спокійне. По луні там можуть бути нюанси, але то все єрунда. Так, Костянтинівка. Теж Мелітопольського району. Зараз глянемо, що там. Ой, а туди прилітало. Прилітало і прилітало, туди прилітало сто відсотків. Боже, скільки колаборантів. Міст. В міст якийсь прилітало. Але поремонтували. Поремонтували. Об'їзну як зробили. Але прилетить іще. Уже не в міст. Так, визволення, бачите? Так, по визволенню страшний суд. А, дивіться, по визволенню. Що можу сказати, що по визволенню? А, ну, вони ж там укріплюються. Щось там копають по ночам, щось таке. По визволенню буде, людям буде страшнувато там, коли буде визволення відбуватися, тому що, ну, будуть і прильоти, будуть і отголоски, будете чути все. Тому, якщо є можливість, от саме дітей та, можливо, літніх людей, тому що, ну, знаю по собі, що літні люди дуже лякаються от вибухів і, ну, бувають непередбачувані обставини, а швидка навряд чи до вас доїде. Тому от я б рекомендувала кудись, можливо, в інше село, туди подалі, на час визволення кудись з'їхати. Дивіться, визволення по так само січень місяць, кінець січня я бачу. Тому будуть перші перемоги в січні. Там кінець січня, початок, можливо, лютого. Але не буде воно безболісним, так само, як і в інших населених пунктах. Навіть мені здається, що от найбільше це Кам'янка була, потім Костянтинівка, потім так по, по величині, яку ми подивилися. Е, так, дуже вам дякую і гарного вам тихого часу. Тримаймося і віримо в З С У, і віримо в нашу перемогу. Україна вже перемогла. І велике вам дякую, що ви зі мною. Прохання підписуватися, ставити вподобайки і писати коментарі. Дякую.